Вы сначала должны расслабиться.
In yoga, there is no competition.
В йоге нету соревнования
And in yoga, no challenges.
и нету никаких тяжких таких задач.
Don't so that I can do the best.
Не нужно говорить, что я самый лучший.
Наверное, дело не в здоровье, вот так я бы сказала. То есть просто как бы меняется отношение как бы ко всем вещам. Это занятие йогой, да, размеренно, как-то начинаешь пересматривать то, что для тебя когда-то было важно, но начинает терять смысл, как-то так получается.
Что как-то мир вокруг становится более спокойным. Актуальность.
Да, а потом как-то перестаешь заниматься йогой, и тебя как-то вся эта рутина затягивает, а потом кажется, что это все-таки не то. Вот, начинаешь опять.
По поводу ока возрождения и вообще систем, которые лаконичные, простые, предлагают человеку, сразу говорят, такие сумасшедшие результаты, это все очень реально. И даже если мы отбросим тонкие материи, метафизику, космогонию и все остальное, мы возьмем просто физиологию. Если тянуть мышцы и сухожилия, организм думает, что вы еще растете, вы еще молоды, соответственно, разгоняет метаболизм, соответственно, ускоряет процесс деления клеток и делает тело более эластичным. А в этой связи хочу сказать, что есть Лао Цзы, по-моему, говорил, что когда что-то рождается, оно мягкое, нежное, податливое, гибкое. Когда умирает, оно твердое, неподвижное, <laughs> безжизненное. Поэтому тот, кто развивает в себе мягкость и гибкость, идет дорогой жизни.
Але знання про сироїдіння і око відродження тисячі років вони були майже втрачені і зараз входять в епоху свого ренесансу. А що ж ми, люди 21 століття, внесли до скарбниці знань про відродження людського тіла? І ось відбулося. На перетині двох тисячоліть учені знайшли ген, що відповідає за вік людини. Йдеться про біологічний вік. Спостерігаючи за довколишніми, ми відзначаємо, якщо одні люди виглядають молодшими за свої роки, то інші чомусь старшими. Справа у біовіці, не календарному, а справжньому віці людини. Найбільш яскраві прояви цього феномену періодично зустрічаємо в пресі. Так, жінці майже пенсійного віку в магазині відмовляють у продажу цигарок і вимагають документи при способі потрапити до пабу. Вона навіть не веде здорового способу життя, а на вигляд поважній пані не більше за 18 років. З іншого боку, є люди, що страждають на синдром Вернера. Вони в 40 можуть виглядати на 60. Вчені з величезним інтересом вивчають такі патології. Адже якщо знати причину, то можна навчитися керувати процесом. З численних досліджень виросла величезна кількість теорій.
Одна з загальноприйнятих стверджує, що старіння – це властивість багатоклітинних організмів, якою керує мозок. Через його відділи, гіпофіз та гіпоталамус, у надниркові залози надходять сигнали про виділення кортикостероїдів, гормонів стресу, якщо людина переживає негативні емоції. А стрес приводить до старіння. Ми чули про це з приказки «всі хвороби від нервів». Але якщо центральна нервова система винна в старінні, то чому старіють бактерії? Адже в них немає мозку. Тому подальші пошуки причини були зосереджені на внутрішньоклітинній діяльності. Ще одна теорія запевняє, що старіння – це накопичення випадкових пошкоджень у клітинах від вірусів, бактерій, радіації. Але цьому суперечить інший факт. В чоловіків статеві клітини формуються весь час, а в жінок запас яйцеклітин на все життя з народження. Припустимо, жінка народжує дитя у зрілому віці. Тоді за життя її яйцеклітини встигли накопичити ті самі випадкові пошкодження, що й інші клітини. Якщо вірити цій теорії, то виходить, що вік новонародженої дитини буде той самий, що й матері. І таке буває у разі синдрому Хатчинсона-Гілфорда. Але більшість дітей, на щастя, народжуються абсолютно молодими. Неначе відбувається обнулення лічильника віку. Щоб розгадати цю таємницю, було проведено багато спостережень і експериментів. У лабораторіях усього світу, у найпотужніші мікроскопи вчені досліджували живі клітини. І ось на різних півкулях майже одночасно було зроблено відкриття. Старіння – це генетична програма. Всі процеси всередині клітини відбуваються відповідно до інформації, записаної в ДНК. Частина, яка змінюється з часом, це її кінці – тіломіри. З народження і протягом усього життя з кожним діленням клітини вони стають коротшими і коротшими. Це поступово викликає все більші порушення синтезу білків, поки нарешті клітини втрачають здатність ділитися, органи перестають працювати і тіло гине. Але виявляється, цей процес може працювати у протилежному напрямку. Пам'ятаєте обнулення лічильника віку у ембріонів? Дослідження виявили, що в статевих клітинах і клітинах ембріонів тіломіри зростають. Детальніше спостереження виявило, що цей процес запускається ферментом теломераза. Але за певних умов і в інших клітинах дорослого організму можна активувати цей фермент. Для наукового відкриття залишалося лише знайти спосіб розкрутити тіломіри, оскільки в звичайному стані вони закручені. Виявилося, що таку функцію може виконувати загальнозміцнювальна речовина рослинного походження. Таким чином, учені знайшли спосіб відновлювати тіломіри в клітинах дорослої людини, а значить, подовжувати молодість і життя.
Це назвали іол-методом або методом Осипова на честь першовідкривача, вченого генетика Миколи Осипова.
Так, сейчас мы выставим 0 по буферу. Так. Ко мне пришел этот доктор наук, он там кругозор у него очень большой. Он мне говорит, мол, все теломеры это ерунда, не занимайся ими, вот, занимайся там митохондриями или там чем-то еще, там, не помню уже, чем он тогда интересовался, в общем. А мне легко сбить, я думаю, ну, наверное, все ерунда, ну и забросил эти эксперименты с крысами. Ну, сделал так, теломеры у них, кровь у них взял до, после контрольно-опытной группы и забросил. И отнес их в виварий. Ну, так временами приходил, смотрел, как бы, они там помеченные, все эти крысы. И вдруг через год я замечаю, что те, которые, значит, терапию не проходили, уже так хорошо, уже состарились, ну, как и полагается крысам, как бы. А те молодые сидят. И там те уже умерли, а эти живут. Проверил, и у них биовозраст вот на том 10-месячном и остановился, вот этих крысок. Показано было еще фирмой Герон в 97-м году, как раз когда клонировали эту овцу. Просто это как бы, там было два сообщения от фирмы Герон и вот эта фирма, что клонировала овцу. Но клонирование, оно как-то забило все, и то сообщение прошло незаметно. А именно в тот год фирма Герон показала, что если обычные клетки человека, так называемые фибробласты, это клетки кожи, в них активировать эту теломеразу, вот, то старение этих клеток вообще не наступает.
Біологи стверджують, що звичайні гідри давно вирішили проблему скорочення теломір. Серед риб таким став один з видів окунів, а у царстві птахів – північна качурка. Вони є представниками практично безсмертних істот, феноменом еволюції.
Жизнь на Земле менялась, менялась, какие этапы проходила. И так обидно, что вот эти изменения мы при своей жизни не видим, а тут, когда дольше жить будешь, увидишь изменения. Вот мы, например, я, например, пожил конец, ну вот, при Брежневе, при Андропове, при Горбачеве, при там, Ельцине, при нашем вот капитализме нынешнем. То есть от социализма до капитализма, от социализма до капитализма. Вот изменений эпох. Интересно наблюдать. А тут если еще и увидеть, например, какие-то эволюционные изменения, вот такие вот изменения в природе. Это же очень интересно, как мир меняется. Вот это меня вдохновляет.